Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вам вечора, якщо у вас вечір. Та приємної кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть, чи є краднік, чи ставлять краднік, обмін, подмін, краднік, тим, хто дивиться відео, близьким людям. Дайте відповідь, скажіть, чи є краднік. Раніше був. Раніше був, і через це дуже важко було, магічно впливали, агресивно на фінанси. Через це дуже такі були скрутно, турботи, труднощі були, і, і ще ставили так, щоб ніхто не зміг зняти. А зараз дивіться, які гарні карти. Король і королева пентаклів, імператор. Зараз ви входите в свої фінанси. Не переживайте, все буде гаразд. Зараз я хочу убрати повністю всі крадніки, стяги, порчені програми. Все погане, все лихе, що робили тим, хто дивиться відео, близьким людям убираю. Знімаю всі порчені програми, порчена самотність, отвороти знімаю. Відкриваються шляхи і дороги на гроші, на прибутки. Буде так і так і є. Вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші відкриті. На щасливу долю дорога легка, двері відкриті. Буде так і так і є. Що ще треба знати? Чи є якісь стяги, крадніки, порчені програми? Тих, хто дивиться відео, близьких людей. От ви перемогли дуже гарно якусь ситуацію. Все буде добре. Тут просять вас не Не думать, що все пропало. Ні, вам іде допомога. Багато роботи. Угу. А, тут і на майбутнє вже замовляє майстра. Хоче, планує, готується на майбутнє. Заперечую весь негатив, убираю всі порчені програми, остуди знімаються, відкриваються шляхи дороги на гроші, на прибутки. Прошу вищі сили, допоможіть. Янголи-охоронці, духи роду, закликаю, допоможіть. А, всі прив'язки, петлі знімаю, ошейники знімаю з а, шиї ем, всіх мерців, самогубць убираю із енергетичного фізичного простору. Тих, хто дивиться відео, близьких людей, убираю всі думки про самогубство, знімаю. Повертаю ворогам, тому, хто посилав, хто робив, хай з ними це все відбувається. Отсікаю на віки вічні ворога. По інших шляхах пускай більше чіпати не зможе, сили втрачає, свідомість втрачає. Тим, хто дивиться відео, близьким людям повертається вдача, успіх, робота, стабільні прибутки, без перешкод, легкими, радісними шляхами. Ідуть великі потоки грошей, відновлюється здоров'я, повертаються сили, енергії, радість життя кожного дня. Відсікається весь негатив, більше немає жодної порченої програми. Більше не працює. Всі шляхи дороги легкі для вас, двері відкриті, буде так і так є. Все погане, все лихе, що робили, повертається ворогові. Зняті всі мороки, оморочені програми більше не працюють. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу і вдень, і вночі захищайте, оберігайте. Усіх, хто дивиться відео, близьких людей, не на мить не лишайте, де буде захист міцний, буде так. Відновлює нервову систему, загоюються всі травми і рани, більше не болить, буде так і так. От. <clears throat> Так що все буде гаразд, просять вас не дуже сильно не впадайте у відчай, у вас буде підтримка, допомога йде до вас. От. Ну, ми ще будемо переглядати, дуже сильно щось нападають на фінанси.
Так, і є питання від глядачів. Це питання на загальний розгляд за донат на любу суму. <clears throat> Також може допомогти всім, хто дивиться відео, і тому, хто запитує, якщо схожі якісь проблеми. Скажіть, допоможіть вищі сили. Хто така напарниця того, хто запитує? Напарниця того, хто запитує, чи йде небезпека, чи йде негатив від напарниці того, хто запитує. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть, чи йде негатив від напарниці, хто запитує. А, так, багато енергії раніше забирала з вас. В неї негативні думки дуже. Е, ментальна така вона думає про погане, як зглаз, от схоже на це. Е, такі думки в голові дуже, от вона говорить одне, а думає інше. Ну, нічого вдіяти не зможе, не може нічого вдіяти на вас негативного. Заперечую, негатив обираю. У вас ідуть зміни на краще. Дуже хороші карти. Захист дуже сильний. От. Магічну дію я таки не бачу, але думки в неї є негативні. Знімаю повністю весь негатив. А ще вона робила приворот вам, щоб ви її любили. Любили її. Заперечую, знімаю. Всі привороти, мороки, морочні програми знімаю. Негативні всі матриці, що посилає напарниця, знімаю. З того, хто запитує, очищається енергетичний фізичний простір порчених програм. Від ошейників рабських знімаються повністю всі негативні програми, убираються, відкриваються шляхи дороги на успіх, на вдачу, на гроші, на любов, на здоров'я, дороги легкі, двері відкриті. Буде так і так є. Відкриваються шляхи дороги. Буде так, так.
Все погане, все лихе, що робила напарниця, повертається їй назад. По Верховному суду буде так і так. Відкриваю всі шляхи і дороги на щастя, на гроші, на любов, на здоров'я. Більше немає жодного негативу. Буде так і так і є. От і друге питання. Чому двоє синів, того, хто запитує, між собою наче чужі? Чому двоє синів між собою наче чужі? Скажіть. Чому двоє синів між собою наче чужі? Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Чому двоє синів між собою наче чужі? Розсорки ставлять вам дуже сильні. Зараз я буду обирати. Все буде гаразд. Знімаю всі остудні програми, розсорки, оморочені програми убираються. Остуду, кладовицьку магію, анулірую порчену програму, знімаю. Відкриваються шляхи і дороги на дружбу, на спілкування. Синам більше нічого не заважає спілкуватися нормально, поважати один одного, дружити, бути привітними. Відкриваються шляхи дороги на спілкування між двома синами. Того, хто запитує, більше немає жодних перешкод. Всі розсорки, агресію убираю з дому. Знімаю всі порчені програми, з якими б рідинами не лились. І в тіло не напаювали. Анулірується, більше не працює. <clears throat> Відкриваються шляхи дороги на дружбу, злагоду і мир в домі. Спілкуються, люблять один одного, підтримують сини. Буде так і так і є. Дороги легкі на дружбу, на спілкування. Двері всі відкриті, ніщо не заважає спілкуватися, підтримувати один одного, радіти життю. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, будь ласка. Наведіть лад у відносинах між двома синами, мир, злагода, спілкування, дружба, щирі почуття друга все життя, один одному, підтримка. Буде так і так і є.
Злагода в сім'ї буде так і так є. От зараз вони відновлять нормальне спілкування, так як мало бути, і буде гарні відносини в сім'ї. Все буде гаразд. От. От на цьому я маю завершувати. Дякую вам за увагу. Також нагадую про наших військових. Будь ласка, якщо бачите, що ведуть збір, військові, допоможіть. Маленького донату не існує, особливо, якщо кожен день ви робите, підтримуєте, це дуже гарна допомога. От також бажаю всім, щоб у вас завжди були гроші, їх на все вистачало і вони ніколи не закінчувались. І стоїть захист міцний, янголи, охороні. Духи роду, захищайте, оберігайте всіх, хто дивиться відео, близьких людей ні на мить не лишайте, буде захист міцний. І все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Буде так і так є. От. Дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!